Сьогодні 1 березня. Всіх вітаю з першим днем весни. А ми провітрюємо яйця бройлера і заодно пухо. Поки пухи тут лежать, бо там іде вилуп курчат. Це аква. Теж достаємо пляшечку, виключаємо і відкриваємо на провітрювання. Буду стояти минут 30, потім я буду до віка прикладувати. Як остили, значить, накриваємо і запускаємо. Сьогодні нашим індичатам 3 неділі. Вони вже от такі слони. Постійно деруться, гуляються. <clears throat> Що хотіла сказати по індичатам. Кормлю я їх стартом Сілівана для індичат. І хочу попередити всіх, хто буде тримати індичат Біг-6, не годуйте їх ніякими більше там творожками, яйцями. Я взагалі нічого не даю, окрім комбікорму. В цьому комбікормі є все, що необхідно для індичат. Там повністю вся рецептура, і білок, і протеїн, бо для них треба, щоб було багато протеїну. Чому я це кажу? Щоб ви більше нічого туди, ні яйця, ні творог не давали, бо покруте пальці на ногах. У мене був досвід прошлого року. Я отож теж надивилася, наслухалася, де я творожки даю, і це. І я прошлий рік перший раз тримала індичат. І я їм трошки творогу давала, трошки яєць давала, і у некоторих індичат покрутило лапи. Не давайте нічого. Якщо ви кормите одним комбікормом, тому що в комбікормі все необхідне для їхньої житті є. І ще сьогодні я хочу зважити їх, але хочу ще сказати, що це морока. Індичата — це морока, бо Кожного дня треба щось давати. Або вітаміни, або там то капати їм вітамін Д. Ну, коротше, що кожного дня по списку я їм щось даю. Сьогодні у нас іде антибіотик. 3 дні антибіотик до 3 березня. Але, я ж говорю, ще раз повторюю, не давайте, якщо ви тримаєте Біг-6, не давайте їм, окрім комбікорму, більше нічого. Ото даєте їм комбікорм, не давайте ніяких білків, ніяких яєць, ніяких творожків. Вони тільки їдять комбікорм. А тепер заглянемо от сюди. У мене сьогодні поповнення. У мене сьогодні вилуп курчат. Ось о америкашка, барбаз'єшка, віандотики тут. Це я перевіряла яйця, ті, що у мене окремо сидять в клітках. Я перед цим по відео показувала, що я закладала яйця американа багато. Оце з 23, чи скільки я вже там не помню, що я дістала яйця, а це, що осталося двоє штук. Тому знов поміняла я півня і буду перевіряти знов американа. Збирати і перевіряти. А ще я, ну, кое-кому зроблю сюрприз, теж одішлю яєчка. І заодно і вони перевірять, може, вони у них там краще вилупляться, не знаю. Ну, коротше, це не факт. Осталося ще, у нас ще там іде вилуп, там уже двоє вилупилися і скількість, зараз покажу. От, зараз іде вилуп, там уже є воно. Щось десь пищить. Маран, мабуть, вилупився. А ми зараз заглянемо. Так, маран вилупився, і ще й хтось. І ось он надклюнуті лежать. Віандот, барбазьє і американа. Один ще тільки не проклюнутий. Оце десь немає. Хоча воно щось є, зараз перегляну. Так, з цього яйця нічого не буде. Він завмер. Бачите, воно потріскалося, воно було ось десь тріщина була.
Був плод, але завмерло. Щось пішло не так. І бачите, яке це яйце барбазьє. Ну, от один барбазьє там був оплод, все, але на якомусь етапі він завмер, бо бачите, яке воно все потріскане. І щось йому не сподобалося, і воно завмерло. А всі остальні вилупилися, віандоти, марани. Ну і ще там остаються, ще вони прокручуються, і ще й ті вилупляться. Одне яєчко тільки не проклюнуте було. Я думала, що воно прокльовується, просвітила, але ні, воно завмерло. Щось йому помішало, хоча ніде мембрана не пробита та. І воно, бачите, таке грязненьке трохи. Я не мила яйця, бо це від моїх курей. Я не дезінфікувала, ну, дезінфекцію не робила яйцям, бо це мої яйця від моїх курочок. Ну нічого. Вони поки лупляться, і поки вони тут сидять, і підуть вони під мамку, під квочку. До вечора вони посидять тут, а вечором я підкладу їх під квочку, і вони будуть з мамкою. Стоїть така лампа, стоїть отакий регулятор, він воно іде проводок туди. Температура зараз 31, і він включився. І буде нагрівати до 33. Стоїть водичка. Водичка у мене Стартонік і комбікорм від Сильвани для м'ясояєчних курчат. Стартонік заказу замовляла я у Ані Морозової повністю всю аптечку. Це і для курчат, і для оцих індичат. Поки вони відпочивають. Зараз я їх накрию, і вони будуть далі відпочивати, а вечором вони підуть до мамки. І сьогодні у нас дуже багато ще всього. Я вам ще покажу, що у нас в курнику. Ми зробили переселення. Нельзя, треба провода закрити від індюків, бо вони хватають все на світі. Отут він висів, достає провод і тяне. Залишайтеся з нами. Дивіться далі. Ще хочу зважити індюків сьогодні. Сьогодні їм 3 неділі. Побачимо, скільки вони важать.
Перший день весни. У нас сніжок. Ідемо подивимося наші зміни в курнику. Так, почнемо. Дві у нас одна така лиса-лиса сидить. Баришня. Забрала з курника. Це маран. І у неї клоака закровила. Тому я її прибрала. Посадила типу в карантин. Це наші пухи ходять. Так, маранів я отсадила туди. Вони там сидять зараз. А сюди ми посадили таких красавців, як Аям Цунамі. Такі дівчульки. Поближче покажу вам. Отакі. Да хорош, хорош, молодці. Наші віандоти знаходяться тут.
Ось який віандотик стоїть. Місця тут предостатньо. Так. В гнізді вже хтось був. Але не факт, що вони там знеслися, бо це нове місце.
Люда, у больше ведро, да?
Да, в 20. Це питали по поводу, хтось мені написав, що мало місця індюкам. Там, да, їм уже мало. Ось ми готуємо цю клітку. Там лампи будуть висіти, але гулять вони будуть отут. Але тут ще для них прохолодно. Хоча тут і є у нас пічка, і вона топиться, але ще прохолодно. Це наші америкашки. Зараз у нас 13 градусів десь у хліву. Да, вони громкі у нас. Так, що ми... Ну, оце я чекаю, зараз ось ще вилупляться курчата і буду американа відправляти яйця на інкубацію на перевірку. Тут ще ми не доробили, бо ми не знайшли сітку сюди, щоб кормушка була туди-сюди, ну, щоб вони їли. Але все буде. І індюки перейдуть сюди. Ось будемо готувати брудер ще, ось 8 березня бройлери будуть. Марани, за маранів хотіла вам сказати, да, з маранами проблемка є. Дві курочки, одну я дорізала, одна у нас пропала. Третя воно сидить теж, що клоака не дуже хороша в неї. І я не розумію, кормимо всім однаково, так як всі, так і вони їдять. Але я її обробила. Побачимо, що буде. Вроді не поносу немає нічого. Ну, посадила її, хай сидить тут. Побачимо, що буде. Пропаде та й пропаде, а ні, виздоровить. Барбазьє у нас ось сидить. Тут три курочки барбазьє. Ну, барбазьє це тільки я собі буду інкубувати, а все остальне поки ні.
Так, хочу, прибрали ми гуся. І хочу зараз зважити, яка вага його в пір'ях, а потім хочу тушку зважити, яка вага. 4 кілограма. Чого прибрали гусака? Бо хороша з мене спеціаліст по отбору гусочок і гусаків. Виявилося, що це теж гусак, а мені стільки гусаків не треба. Що вам сказати? Тушка гуски. Це без потрохів. Ну, потроха зараз. 390. Сказати, що я розстроєна, це погано слово даже. Я дуже розстроєна. А чого? Бо я бачила, як ця гуска, гусиня, чи як її. Ну, я була 100% уверена, що це гусак. Ну, от не знаю, 100% була уверена, що це гусак. А виявилося, що це була гуска. І вона ще й неслася. Я ж бачила, як залазила на гуску, чи у них теж є така якась фігня, блін, ну то як у собак, у сучок, що вони залазять на ногу і наче як кобіль імпровізує, не знаю. Ну, коротше, вже назад не повернеш, вже як є, гуску я зарізала. Зараз іду зважувати індиків. Процес тут іде. О, один лише двоє там осталося. І інкубатор буде виключатися. Будемо зважувати птеродактилей. Пару штук зважимо, штук троє. Бери якогось одного.
Угу. А ну, ці голуби. Давай. Іди сюди. Іди сюди. Господи. Я тебе вкушу сейчас.
Закрий сітку, бо
Да, тут ну. Ти ж не стоїть на місці, господи.
та стане.
А ну, встань.
812, 812.
Іди до папи. Іди. Іди, мій маленький. Іди.
Ще якогось одного.
Я вот такого поймав такого.
А ну встань. Не шевелись.
Цей 694 десь так.
Іди.
Може, самочка, самець.
А ну дай, іди сюди. Іди сюди. Ё-моё. Бог його знає. А ну поворачуй дупло. Яке тут воно, Бог його знає. Нате.
<laughs> 712. 714.
Птеродактиль.
Ось,
Іди тебе поважимо. Ти хочеш, я бачу.
<laughs>
Встань. Зараза пальця здоров.
696. Ну і все, десь так. Хтось більше, хтось менше.
На, іди, птеродактиль.
Забирай веси. Отакі наші хлопчики-дівчатка. Один там ще в інкубаторі остався, і ще вилупився, і ще двоє лупляться. Вже вони вилазять скоро. І будемо закінчувати і їх підкидувати матусі вечором. А зараз вони поки що тут гріються. Ну, як лежить. Ляпочку витягнув. Трохи зараз будемо переробляти, бо їм уже низько тут їсти, треба буде вирізати отут, брати вище, кормушку вище підняти, щоб їм було, бо вони вже головою чіпляються з цієї железячки. Ще вони тут пару днів побудуть, ну я не знаю, скільки там ще, може до кінця недільки, ще якось тут протримаємо їх, а може і ні. Завтра з'їздимо, докупимо то, що треба, може знайдемо, то зробимо все, і вони підуть у хлів. От такі то діла. Так, дякую за перегляд.
В наступній серії будете бачити вже квочок. А там закінчиться інкубація, потім я туди переложу, будуть лупитися китайська шовкова, а потім будуть бройлери. І будуть закладатися яйця по-новому. Бо, бачите, шкоду я зробила з гусями. І тепер прийдеться бистренько інкубувати те, що є. Ну, буває і таке. Бачите, я не спеціаліст в гусях. І зробила помилку, велику помилку. Ну, уже як є, вже її не повернеш назад. Але вирішили більше нічого не різати поки що. Хай вже буде так, як буде, а там далі буде видно. Всім пока, до нових зустрічей, всім добра, всім самого гарного, миру нам всім. До побачення.